Вітаю вас, мої любі слухачі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Все, я більше так не можу. Лана почула гучний голос свого чоловіка. Вона виглянула з кухні в коридор і побачила, як він знімає верхній одяг. Привіт, що сталося? Лана усміхнулася. Так, я втомився, розумієш? Цей начальник мене дістав. Я звільнився. Тож, Люба, досить тобі дома сидіти. Іди працюй. Голос Влада став різким і невдоволеним. О, чесно кажучи, Лена не знала, що відповісти. Влад, очевидно, зрозумів її по-своєму і продовжив обурюватися. Взагалі-то ти вже 10 років вдома сидиш, а я як віл працюю і працюю. Тож пробач, шукай роботу, а я буду дома займатися. Добре, погодилася Лана. Домовилася, кивнула вона. Ти згодна? Влад виглядав розгублено. Так, згодна. Якщо ти візьмеш на себе дім і дітей, то чому ні? Я за цей час втомилася сидіти вдома, але ж ти був проти, щоб я виходила на роботу. Чудово, я радий. Лані пощастило. Напередодні телефонувала її подруга і запропонувала роботу. І якраз вона думала, як сказати про це Владу, але все склалося вдало. Тому вона подзвонила Олені і домовилася, що найближчого понеділка буде вже у неї. Слухай, а твій Влад хоч потягне твоє господарство? Запитала подруга. Бо сама розумієш, якщо ти виходиш на роботу, то починаєш працювати, а не так. Вийшла на трохи, чоловік заборонив і знову звільнилася. Потягне, не хвилюйся, та й не піду я. У нього останнім часом і зарплатою стало гірше. Все боровся із своїм начальником, от і доробився. Каже, що сам звільнився, але я впевнена, що його попросили. Тож мені гроші потрібні. Так у Лани почалися робочі будні. Минув час. Не можна сказати, що вона була в захваті від того, що Влад сидів удома. Часто вона приходила, а вечеря не готова, посуд не митий, зате діти під наглядом. Звісно, Лана розуміла, що 10 років працювати на сім'ю – це багато, тому ставилася до того, що чоловік завжди виконує усе, філософське і м'яко, по-жіночому. Намагалася підказати йому, що він не зробив, і що наступного разу це треба зробити. Інколи виходило, а інколи ні. Через рік Владу стало нудне, і він вирішив відкрити власну справу. А потім дізнався, що під відкриття бізнесу держава виділяє грант, і загорівся ідеєю його отримати.
Дорогою на роботу Лану зупинила подруга. Ну як твій Влад? Нормально, знизила вона плечима. Типу, домогосподар. Хоча працюєш, працюєш, а потім приходиш, а вдома брудно, і вечеря часто відсутня. Лана зітхнула. Та й уроки діти нерідко не зробили. Ти незадоволена, так? Підморгнула Олена. Лана знову знизала плечима. Знаєш, все ж таки він 10 років нас утримував. Не бреши собі, подруга. Хіба ви не здаєте свою квартиру? Отож рахуй, що свій внесок у сім'ю ти завжди робила і досі робиш. А зараз він хоче свою власну справу відкрити. Олено, а з якою метою ти цікавишся? Здається, раніше ніколи про чоловіка не розпитувала. Кинула вона на подругу пильний погляд. Та от, ти повинна знати. Бачила я тут у кафе з однією дамою. Олена сунула їй під ніс фото. На ньому і справді був її чоловік і жінка. І цю жінку вона знала. Лана усміхнулася. Оленко, дякую за турботу, але це Тоня, мама подружки Насті. Я знаю, що вони заходять у кафе, поки чекають дівчат із танців. А, зрозуміло, протягнула Олена. Та він зараз у всіх мамських чатах сидить. Адже всі гуртки тепер на ньому. Та зрозуміла я все, зрозуміла, кинула подруга. Прийшовши додому, Лана здивовано побачила, що нікого немає. Хоча за її підрахунками всі вже мали бути вдома. А ще в раковині немитий посуд і вечеря не приготована. Вона зітхнула і набрала чоловіка. Абонент був недоступний. Лана занепокоїлася. Вона відразу перевірила акаунт доньки. Зі школи вона вже вийшла. Потім зателефонувала вихователю сина. Так, тато його забрав. Може, гуляють десь, а телефон сів, подумала вона. У цей момент вхідні двері відчинилися і ввалилися всі її загублені. «Мамо, привіт!» – закричав Максим. «А ми були в піцерії і принесли тобі на вечерю піцу». «Дякую, рідненькі мої». Лана кинулася до них, почала обіймати й цілувати. Вона була по-справжньому щаслива, що з її дітьми та чоловіком усе гаразд. Після того, як діти лягли спати, Лана поцікавилася у Влада, чому він поза мережею. Не знаю. Телефон увесь був увімкнений. Може, ми потрапили в якусь аномальну зону, де нема зв'язку?
Може, й так. Лано, слухай, я хочу розлучення. Раптом ні з того, ні з сього сказав Влад. Розлучення? Лана відчула, ніби її серце зупинилося. Та не справжнє. Ми офіційно розлучимось, а жити будемо разом. Мені просто для гранту треба. Для гранту? Ну так, ти занадто багато заробляєш. Я не проходжу по доходах. Ти ж хочеш, щоб у мене все вийшло? Запитав чоловік. Звісно, хочу. Тоді я подаю на розлучення. Лана дивилася на свідоцтво і відчувала якесь занепокоєння. З одного боку, наче все добре. Чоловік захопився і активно став займатися бізнес-планом та збиранням усіх партнерів. А з іншого, хто б їй пояснив, нащо вони тоді взагалі одружувалися, щоб потім розлучитися? Якось це неправильно. До неї зайшла Настя. Мамо, мені треба з тобою поговорити, мовила вона. Так, доню, що сталося? Лана швидко сховала свідоцтво про розлучення. Донька усміхнулася, відразу сіла поряд і пригорнулася. Зовсім як у далекому дитинстві. Як же швидко ростуть діти, подумалося Лані. Вона гадала, що розмова буде про якусь школу чи секцію, тому здивувалася, почувши питання доньки. Мамо, а ти знаєш, що наш тато і тітка Тоня постійно спілкуються? Так, а що? Ти ж разом із її донькою ходиш на танці та гуляти, а тато тебе супроводжує, а вона свою дівчинку. Почала говорити Лана, але її серце болісно занило. Якщо доньці щось здалося, то, може, справді між її і вже колишнім чоловіком та Тонею щось є. Мамо, скажи йому, бо він мене не слухає, що в мене є свої плани і справи. Якщо я роблю уроки, то значить я не готова кидати все й бігти з ним тільки заради того, щоб нібито поспілкуватися з Марійкою. Марійка моя подруга, так, але не найкраща. Добре, моя маленька, мовила Лана. Вона сиділа на кухні і дивилася, як чоловік миє посуд. Чому я повинен цим займатися? Бурмотів він. Не розумію. Бо ми з тобою домовилися. Ти займаєшся домом, а я працюю. А ти чомусь свої домовленості не виконуєш. Цікаво, чому? Бо я зайнятий. Бо я намагаюся розвивати свій бізнес. Серйозно? Який бізнес, Владе? Тобі грант ще не підтвердили. Ти про що? Обурилася дружина.
Слухай, почав сердитися він. Ти що, супербізнесмен? Ні, ти мене взагалі ніколи не підтримувала. Та що ти за жінка така? А вона тебе підтримує, так? Запитала Лана. Навіть донька помітила. Я тебе не люблю, якимось втомленим голосом сказав Влад. Що? Вона оторопіла. А з нею в мене нічого нема. А ще я завтра переїжджаю в нашу квартиру. Цей місяць для наших орендарів був останнім. Лана зблідла. Хто це так вирішив? Запитала вона. Я, спокійно відповів чоловік. Зачекай, з якого це дива ти вирішуєш за мене такі речі? Це моя квартира, а не твоя. І я не дозволяю тобі користуватися моєю квартирою. Влад розлютився. Яка ж ти? Яка? Виклично запитала Лана. Неприємна. Він озирнувся довкола, і Лана зрозуміла, що той хоче зробити якусь капость. Неочікувано він схопив її найулюбленішу чашку і з усієї сили жбурнув на підлогу. Чашка розлетілася на друзки, і на мить Лані здалося, що це не чашка, а її серце розбилося. Влад взяв себе в руки. Пробач, сказав він, я не хотів. Іди геть. Лана підійшла до вікна і стала дивитися на вулицю. Я зараз рахуватиму до 10, а потім обернуся і хочу, щоб тебе в цьому домі й не було. Двері грюкнули, Лана заплющила очі і заплакала. Олена ходила з одного кутка кабінету в інший і час від часу поглядала на подругу. Значить, він узяв і позбавив тебе твоїх орендарів? Прекрасно, просто прекрасно. Так, я, звісно, знайду їх, але сам факт. І хотів там жити. При цьому заявив, що не любить мене. То з якого дива я мала після цього дозволити йому жити в моїй квартирі? Лана говорила спокійним голосом, навіть занадто. Лана сиділа навпроти Олени і намагалася не показати, що всередині її трясе. Вона наче й не плакала, але відчувала, як біль засів десь глибоко під ребрами, там, де завжди було місце для Влада. Слухай, обережно сказала Олена, ти ж розумієш, що він просто шукає, куди пристати. У нього ні роботи, ні грошей, ні плану. Ти для нього рятівний круг. Рятівний круг? Лана гірко всміхнулася. Та він топить мене, Олено.
Подруга схилилася ближче. А ти готова, якщо він завтра прийде і стане благати? Якщо почне клястися, що все зрозумів? Лана замислилася. Образи, розбитий посуд, холодні слова ще боліли, але водночас у голові виникали спогади, як він колись носив її на руках після пологів, умів ладнати з дітьми, як міг розсмішити одним словом. Не знаю, прошепотіла вона. Мені здається, що у нас щось зламалося назавжди. Олена на мить замовкла, а потім усміхнулася своїм лукавим виразом. Знаєш, іноді, щоб зламати до кінця, треба зробити людині останній крок. Тобто не зупиняй його. Якщо він хоче піти, нехай йде. Якщо хоче влізти у твою квартиру, хай доведе. Хай доведе, що має на це право. І отут ти зможеш побачити, хто він є насправді. Лана подивилася на подругу і раптом відчула полегшення. Вперше за довгі місяці вона зрозуміла, що не зобов'язана бігти слідом за чоловіком і рятувати його від власних дурниць. Наступного дня Влад справді прийшов. Стояв у дверях, похмурий і з валізою. Я поживу в квартирі, сказав він упевнено. Лана тихо відчинила двері ширше і простягнула йому конверт. Це, здивувався Влад. Документи на оренду. Я вже знайшла нових людей. Вони заїжджають сьогодні ввечері. Він сполотнів. Ти це серйозно? Абсолютно, відповіла Лана. У мене більше немає бажання жити в ілюзіях. Влад мовчав, стискаючи ручку валізи, а тоді раптом кинув її на підлогу. Ти ж знаєш, я без тебе не зможу. Лана дивилася на нього. У серці все ще ворушилося співчуття, але зверху воно було вкрите чимось новим, впевненістю. Може, і не зможеш, але я зможу. Влад мовчки зібрав валізу і пішов. А коли двері зачинилися, Лана вперше відчула не порожнечу, а простір. Наче у її житті з'явилося місце для чогось іншого, чогось справжнього. І саме в цю мить задзвонив телефон. Це був номер з роботи. Лано, голос директора звучав трохи урочисто. Ми хочемо запропонувати вам підвищення. Лана прикрила очі і усміхнулася. Минуло кілька тижнів. Влад іноді дзвонив дітям, але з Ланою майже не спілкувався. Він намагався почати бізнес, та в нього не складалося. Грант так і не отримав. Гроші закінчувалися, і зрештою він знову прийшов до неї. Стояв на порозі вже зовсім інший. Без самовпевненості, без злості, без тієї показної сили.
Втомлений, змарнілий, але в очах світилася щирість. Лано, його голос зірвався. Я все зіпсував. І квартиру, і наш шлюб, і себе. Пробач, я був дурним. Лана мовчала, спостерігаючи за ним. Її серце стислося, адже вона ще пам'ятала, як він бив ту чашку, як кидався словами «не люблю». Але вона також бачила його теперішнього. Не переможця, не пихатого чоловіка, а людину, яка впала і нарешті зрозуміла, що в житті для нього саме головне. «Знаєш, Владе», – сказала вона повільно, – «я не можу стерти те, що було, але можу дати шанс. Один. І не для тебе, а для нас усіх. Для дітей». Він зітхнув із полегшенням і опустився на стілець. «Я піду працювати. На будь-що, але піду. Я більше не заганятиму злість на собі і не буду ховатися за твоєю спиною». Лана довго дивилася на нього, а потім кивнула. «Добре, але цього разу будуємо сім'ю не так, як ти хочеш, і не так, як я хочу, а разом. Інакше нічого не вийде». Влад нахилив голову і тихо сказав: «Разом». Того вечора вони довго сиділи на кухні і говорили вперше по-справжньому відверто. Без претензій і без образ, без масок. Лана відчула, що може знову дихати поруч із ним. Через кілька днів після їхньої серйозної розмови Влад сам підняв тему Тоні. «Лано, я мушу сказати, з тією Тонією справді нічого не було», – почав він винувато. «Вона просто слухала мене, коли я жалівся на життя. Я тоді почувався нікчемою, і мені хотілося, щоб хтось сказав: ти молодець. Оце й усе». Лана довго дивилася на нього. «Влад, ти розумієш, що саме в цьому найбільша проблема?» – тихо сказала вона. «Що замість того, щоб говорити зі мною, ти шукаєш вуха на стороні. Це і вбиває довіру». «Я знаю», – опустив очі він. «Я тоді був не чоловіком, а боягузом. Але я не хочу, щоб між нами залишалася тінь. Тоня для мене ніхто. І, якщо треба, я взагалі припиню будь-які спілкування. Не треба заборон і демонстративних ніколи», – зітхнула Лана. «Питання не в Тоні. Питання в тобі. Якщо ти вирішив, що цінуєш свою сім'ю, жодна Тоня чи інша не матимуть значення». Влад підняв на неї погляд, втомлений, але впертий.
Я вже вирішив. Я доведу це справою. Минув час, і Лана справді бачила зміни. Влад влаштувався на роботу, ввечері допомагав дітям з уроками, а іноді сам пропонував приготувати вечерю. Він впав для того, щоб піднятися, і вона вчинила правильно, давши йому цей шанс. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.